Захлопнули лиман, короче. Залишилася для русні одна дорога. Через Торське, через Зарічне. От. А вона прострілюється вся. Ці гаврики зібралися вириватися звідти. От. Ну, тут ми їх хлопнемо всіх. Згадаємо за Іловайськ, за Дебальцево, за все хороше. Тут Петя сказав, типу, буде великий обмінний фонд. Я кажу, що буде, блядь, великий черноземний фонд. <clears throat> Вони всі як на долонях, короче. Я думаю, що сьогодні буде там такий салют, що мама дорогая. Приємно повідомляти гарні новини. Ми б з пацанами запаслися попкорном, але попкорну тут нема. Тому будемо просто чекати завтрашніх новин. Бажаю здоров'я, гарного дня.